В цьому випуску хочу повернутися до нашої улюбленої восьмибітної консолі. Сьогодні хочу поговорити про ігри на Dendy. На Dendy, nes або Famicom. І сьогодні хочу поговорити про гоночки. Я зробив, нещодавно робив ролик, підбірочку ігр мотоцикли, мотоциклів на Dendy, а сьогодні вирішив е- подивитися на ігри гоночки, не мотоцикли, а машинки. Але не будемо брати всі гоночки, що існують, тому що їх дуже багато на Dendy. А сьогодні візьму дві гри. Одну ігру, яку я пам'ятаю у себе на... Ну, в дитинстві вона в мене була, грав на якомусь із картриджів. А другу гру е, я сьогодні пограв вперше, і вона мені, до речі, дуже сподобалася. І так, давайте е, перша гра, яка, ну, запустимо першу гру, про яку я хочу розповісти, і це гра RoadBlasters. Е, це гоночка, яка у нас була... Так, давайте запускаю. Запускаю, одразу обираємо трасу, тут три, три види траси, ну, по складності я обрав першу, саму легку. І починається з того, що ми граємо в так, такі, на такому автомобілі, їдемо за містом десь і можемо знищувати ворогів. Значить, наше завдання проїхати трасу за той бензин, за ту кількість бензина, яка нам дається. Нам зустрічаються вороги машинки, які треба знищувати. Кулі в цій машинці у нас безкінечні, і е, якщо ви вибиваєте ворогів, з них інколи випадають також кулі, е, які можна брати, і вони вам поповнюють бензин. Бензин в цій грі поповнюється двома способами, ну, верніше трьома. По-перше, можна підібрати кулі, які розкидані по дорозі, які вони додають трошечки бензину. Можна брати кулі, які вибиваєте з машинок, і вони додають більшу кількість бензина. І можна вибивати, і за проїжджену, ну, половину траси вам також додається бензин. Також в цій грі, ось ми пройшли перший рівень, давайте я вам покажу їх хоча б два. Одразу другий рівень, ще, ще красивіша траса, одразу помінялася кольорова палітра. Е, окрім того, в грі ще, окрім вашого, ну, основного озброєння, додається ще одне озброєння, воно прилітає к вам зверху, і ось, от, як ви бачите зараз на екрані, і у вас додається додаткова гармата, яка, ну, постріл її закінчується, там стрічечка U Z Cannon з'являється, але завдяки тому, що ну, вона автоматична, їй легше вибивати супротивників. Е, якщо ви врізаєтесь в супротивника, або вас можуть підстрелити турелі, ну, бойові турели, які стоять по, повздовж дороги по, на обочинах, то ви, ну, втрачаєте кількість бензину після того, як відновлюєтесь. І також, поки на той час, що ви відновлюєтесь, бензин також потрошку спливає, тому е, ну, краще за все не попадатися, ну, щоб вас не взрив, не, не взривали. Також на дорозі можуть бути розкидані пастки у вигляді мін, і це також не дуже приємно, тому що наїхавши на них, ви також вибухаєте. Але в цю гру я з задоволенням грав у дитинстві, і ми, до речі, в неї грали не тільки на Денді, а щось схоже було і навіть на зет ікс Spectrum. Ну, ось отака гра. Я думаю, показав вам два раунди. Я, ну, сподіваюся, ви всі пригадали її. І давайте перейдемо до гри, яка мені сподобалася побільше, тому що цю гру я, ну, чесно, побачив вперше, але вона мені також чимось нагадала ігри з улюбленої платформи. Так, і ця гра запускаємо, називається Built to Win, Formula one built to win. Обираємо зразу ім'я. Я хотів написати R G U, а потім вирішив залишити R. N, ти бачите, навіть залишилась тільки крапка. Тут бачимо менюшку, де ми можемо обирати офіс, де ми оберемо свою трасу, а також ми можемо, тут є магазин, є навіть момент, де засейвитись, тому, скоріш за все, цей картридж був з батарейкою, але я не знаю. І чим мені подобалась ця гра, це своєю графікою. Бачите, гра намальована в стилі шістдесятих років автомобілі, так, в стилі мафії, да, ігромафію всі знають, всі люблять, і ми їдемо на автомобілі тих років, і це виглядає доволі прикольно. Я щось схоже грався колись на зет ікс Spectrum, показував таку гру, і, але тут, ну, я не знав, що таке є на Денді, і коли я цю гоночку побачив, мені вона сподобалася, ну, побільше, ніж, можливо, вся, всі Формули один та всілякі гоночки такого плану, що я грав на Денді. Я не думав, що такої якості є гра. Ну, тут наше завдання пере-, прийти першим, ну, першим, другим або третім, за це дається гроші. Е, тут е, машинки, які є звичайні автомобілі, які ми зустрічаємо на дорогі, які ми просто обганяємо, і автомобілі наших супротивників, які відрізняються кольором, і автомобілі супротивників якраз будуть вам намагатися помішати їх обогнати, будуть заважати їх обогнати, тому що як тільки ви до них приближаєтесь, то е, вони починають вас таранити. Але це доволі прикольно, ну, виглядає, і навіть коли ваша машина, ви, ну, якби втрачаєте керування, вона перекручується і можна е, роздивитися, да, автомобіль шістдесятих років. Ну, взагалі, гра доволі красива. Так, ну поки я це розповідав, першу трасу я пройшов, і давайте, але друге, бачите, друге місце. А, але давайте подивимось, мені дали трошечки грошей і подивимось, що ми можемо зробити. Ми можемо походити по магазинах, по, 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 придивлятися, що тут є і що можна купити. Ось це я, мабуть, дивлюся, що зараз стоїть у мене на моїй машині. Це я дивлюсь, ну, можна сказати, гараж, що, що є в моїй машині. Давайте зайдемо в магазин і спробуємо щось собі купити. Так, заходимо в магазин. І ось у нас тут набір різних запчастин до машини, і ми можемо обрати як двигун, можемо обрати собі нові шини. Ну, в цілому, це е, саме як оформлений магазин, мені дуже нагадує тут е, гру Road Rash, та, про мотоцикли на Sega Mega Drive. Тому мені ця гра і дуже сподобалась. Так, ну зараз ви, мабуть, почуєте трошечки сирену, я не зможу її видалити, на жаль, у мене відкрите віконце, коли записую, але ну, не хочу вже зупиняти і заново перезаписувати відео. Так, ну ми це зробили і давайте спробуємо ще раз е- проїхати. Так, е- я покращив собі двигун і покращив шини. Давайте подивимось, наскільки буде мені е- краще або е- важче проїжджати. І я одразу побачив різницю. Перші три свої е, супротивника я просто пролетів на самому початку, навіть не замітив їх. І четвертого також. Тобі ж одразу половину е, супротивників я проїхав, навіть не, ну, не очікуючи, що, що так вийде дуже швидко. Так, поїхали далі. Я вже отримав призове місце, третє, і це вже, ну, дуже добре, але бачите, супротивники не хочуть мені дати, ось той, що їхав на другому місці, водій не хоче мене пропускати. Дуже красиво, коли автомобілі врізаються один в одний, це виглядає. Так, ось, мене розвернуло, і тільки, бачите, мене розвернуло, мене одразу наказують, одразу обидва супротивника мене обігнали. Але ми тут не тіряємо хватку, починаємо їхати вперед і вперед. І я думаю, мене, можливо, навіть вийде приїхати в цей раз першим, спробувати обігнати цього ворога. Бачите, як перше місце він дуже-дуже не дає мені проїхати, так, прям намагається мене е, зіштовхнути з дороги, щоб я не приїхав першим. Ну, в общем, запекла боротьба, і з-за цього, хоча ці гонки і восьмибітні, але ну, вони граються доволі так жваво, доволі динамічно, і я б сказав би так, драйвово. Так, ну і я справді проїхав перший, і давайте, знаєте, що зараз зробимо? Е, так, ну тут показують знову я довольний, вже в мене кубок.
І давайте спробуємо зараз обрати іншу трасу. Тут можна купити ночну трасу, заплативши п'ятдесят доларів. І дивіться, як я покажу ще одну трасу, да, ночну, подивимось. І гляньте, як воно виглядає незвично, ночна траса, але, ну, класно для восьми біт. Графіка тут, ну, не, не схожа на те, що гра там якогось дев'яностих років, але, здається, на початку, да, ми бачили, що гра саме дев'яносто першого року. Ну, вона більш схожа на зет ікс Spectrum, але завдяки тому, що, можливо, тут трошки менше додали в графіці, да, тут зато і є магазин, і тут влізло це все, і тут навіть, бачите, різні види гонок, ну, тобі ж у нас тут і ночна з'явилася, і, е, з'яви, і, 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 і денна, і міняється навіть фон міста, що також дуже приємно. Так, ну і тут е, в мене також завдання всіх обігнати, але тут вночі вони, мені здається, стали ще більш агресивними і просто не дають мені е, змоги їх обігнати. І ця траса нічна, вона, мені здається, повороти тут стали більш крутішими, і проїжджати їх також, ну, не супер-супер легко, але нічого, пробуємо, пробуємо. Нам головне проїхати, ой, четвертий, нам головне проїхати на перші три місця, щоб заробити хоч якісь кошти і покращити свій автомобіль, купити нові траси, що для восьмибітної гонки, ну, доволі прикольно. Мені ця гра, прям, я ж кажу, це ен еф ес шістдесятих, або як ото, да, автомобілі, як в Мафії, а гонка, ну, мені нагадує на зет ікс Spectrum, ми щось таке грали Crazy Cars. Так, ну і поки це я розповідав, я проїхав другим, і це доволі непогано, тому що я також заробив вісімсот баксів. Я думаю, на цьому можна огляд всіх гоночок завершувати, щоб не затягувати хронометраж цього ролика, але, якщо чесно, мені обидві гоночки подобаються. Перша мені подобалась ще в дитинстві, ми, не пам'ятаю, доходили до четвертого рівня, а там, ну, в першій грі там, ну, зовсім стає важко. А цю гру я пограв вперше, але з задоволенням треба буде її обов'язково закинути в свою консольку ер ге триста п'ятдесят один портативну, і інколи можна буде в неї пограти. Гра мені ця сподобалась. Тому і вам, хто, можливо, не грав в цю гру, ну, сильно її рекомендую, тому що, ну, непогана гоночка. Ну, а на цьому і відео буду закінчувати. Буду вдячний вам за ваші коментарі під цим відео, буду вдячний за ваші пальці догори. Звичайно, буду вдячний людям, хто вперше зайшов на канал, за їх підписочку і натискання дзвіночка. Ну і що, побачимось в нових роликах. Всім пока!